Що, йдемо назад?
Так. Назад? Куди назад?
Я вже, вон, я вже тімку бачу, стоять.
А ми ж голі.
От третій до них підбіг.
Давай залутаємося тут, ну не гони.
Так що як зі снайпи їх валити? Яка різниця, голий чи вдягнутий? Я зараз спробую дістати, а там вийде, вийде, не вийде, не вийде. Зняв всю бронь.
Ну давай тут ще. Синю?
Та фіолетову.
Ого.
Сінька. Та їх можна натиснути. Три голови.
Ага, по мне стреляют.
А що за фігня? Чого я попасти не можу? What the fuck? Іван, ти обходиш? Тебе не чути.
Так.
Окей, чути. Все. А, боти.
Кого обходу?
Ну вон тут тімка. Три лежать штриха.
Тобто лежать.
Ну вони на горі лежать і дивляться в нашу сторону, там, де я їх розносив. Я підходжу ближче зараз. Вон, вот дивись.
Блять.
Та що з нею таке?
Там, мабуть, текстуру не видимо.
Один на вишці. Другий поверх вишки.
Ага.
Блять, мене зараз тут боти вб'ють.
Тікай від них. Як він так лежить?
Це вони на баги приїхали?
Я фіг його знаю, ну вони по комусь шевалять. Вон вертик як світловський прилітає. О, хороша позиція. І плита лежить.
А постав мітку.
Другий поверх вишки.
А, вишки?
Мінус.
Ого.
Туріст. Ну та що з ним? Ну дивись. Іван, акуратно, там ще двоє є.
Та труп.
Будь ласка, не впритик не підходь десь.
Буду.
Ігрок 3000.
Игрок 3000.
А от чекіст. Ну, звідки?
А
Звідки він тебе?
хата, чекайте. Хата найближча.
Ага.
Давай в обхід.
А де трупи? Давай.
Давай разом, ти зліва, я справа.
Давай.
Трупи от десь біля Івана.
Та біля мене всі трупи.
Щоб він не підняв.
Один і другий.
Добре, я ще обіду. Чекай, хата.
А будинок оцей?
Так.
Підіймає. Пушай, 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 пушай. Добивай.
Так там їх двоє.
А, еще один, еще один! Блять, я ж думал, он один!
Ну.
Ну пиздец, блять. Он поднимает своего еще одного.
Слава Україні, bitches!
Так.
Полный пиздец.
Так я
Чекіст, Туріст.
дивлюсь, що це той, якого я типу вбив.
Я бы хотел казнить еще этого русского.
Чекіст, Туріст.
Пиздец, блядь, да. <laughs> Блядь, Биба и Боба, блядь. <laughs>
Плитоноски, до речі, з них повипадали.
Бачиш, що ти кажеш не пушити? Пушити! Навіть з одною плитою. Просто здалека їм порозносити все нафіг і все. Чуєш, він прийшов зі снайпою в один цей.